Ранок суботи, а чернігівська молодь уже на ногах та сповнена ентузіазму. Сьогодні вони допомагатимуть тим, хто потребує цього чи не найбільше – беззахисним чотирилапим, підопічним ветеринарно-стерилізаційного центру «Крок до тварин». Це перша толока в межах проєкту «Я волонтер» громадської організації «Українська монолітність», що спрямований на формування культури волонтерства та взаємодопомоги серед молоді.
Ми вирішили почати з цього, бо ми часто тут просто приїжджаємо волонтерити, і я вважаю, що це максимально важливо показати всім, що можна робити, як можна тут допомагати, що тут постійно необхідна допомога і, в принципі, щоб у нашої молоді формувалася ця культура протягом всього життя, що вони можуть в будь-який день допомагати, що вони можуть бути корисними, що це не щось дуже складне.
Мене підкупив той факт та ідея – це створити таку волонтерську культуру, як, наприклад, в Британії, в школах там сто годин на рік волонтерять, в інститутах. І тому мене це зацікавило, тому я стараюсь розвивати цей проект, брати участь.
Проєкт покликаний підвищити рівень соціальної відповідальності в молоді, а також має просвітницьку мету – показати, де в Чернігові можна волонтерити. Аби долучитися до команди небайдужих, необхідно було попередньо зареєструватися в Google формі. Зрештою, охочих виявилося багато. Серед них і чернігівка Олександра.
Коли сказали, що їдемо до тваринок, я така: да, їдемо. Я досить хвилювалася, але, як виявилося, це дарма, бо тварини чудові. І зараз я погуляю, скоріш за все, з Лістіком, піду прибирати вольєри, допомагати саме в прибиранні, бо це моя мета сьогодні була, саме допомогти, бо мені здається, що з тваринами погуляти приїжджає кожен, а саме поприбирати, можливо, допомогти якоюсь брудною роботою робить не кожен.
Волонтери не бояться важкої роботи та холоду. Відтак не тільки спілкувалися з працівницями центру, вигулювали та годували тварин, а й заготовляли сіно та наводили лад у вольєрах. За словами начальниці В С Ц «Крок до тварин» Тетяни Діденко, допомога їм завжди потрібна, адже кількість чотирилапих і обсяг роботи значні, а сил і часу не вистачає. Долучитися просто, головне – не боятися і любити братів наших менших.
Волонтери завжди потрібні. Вигулювати тварин, допомагати у прибиранні, відбудовувати чи добудовувати там нові, чи, чи ремонтувати старі вольєри, тому що тварини великі, активні, їх багато і, звичайно, виходить з ладу, ну, те, що побудовано вже там більше п'яти років тому, і доводиться його ремонтувати. Прибирання території завжди актуальна історія. Тобто, ну, спектр роботи, яку ну, може виконувати доброволець-волонтер на території В С Ц, надзвичайно великі.
Допомагати можна й на відстані, обрати тварину під кураторство і утримувати її шляхом перерахування коштів на харчування або просто писати про неї в соцмережах і розміщувати фотографії, у такий спосіб сприяючи пошуку нових господарів. Волонтери зізнаються, отримали від толоки задоволення, а найголовніше – відчули себе корисними.
Сьогодні я допомагав е, переносити важкі веч- речі, сіно і займався вигулом собак. Е, Вже третя. Активно, трохи підвернув ногу, але собаки довольні.
Ця справа — це справа не одного дня, це, можна сказати, справа життя, адже тварини будуть тварини з нами будуть постійно, пліч-о-пліч, тому і допомога, відповідно, потрібна також повсякчас. Зустрітися з ними, допомогти їм, відчути їхнє тепло і дати їм якусь радість, дати їм якусь любов, просто відчути якусь взаємодопомогу один з одним.
Цей захід, він такий для, для багатьох став перший волонтерський захід. І я дуже тішу, що е, багато дуже людей сьогодні долучилось, і це дуже класно, що вони вже будуть знати, і вони вже самі зможуть потім приходити, будуть знати, що тут робити і як саме вони можуть бути корисними.
Наступний виїзд волонтерів заплановано до геріатричного пансіонату, де перебувають літні люди, яким також потрібна увага та підтримка. Додамо, ініціатива «Я волонтер» реалізується за сприяння проєкту зміцнення громадської довіри ю сі бі ай, Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді. Усі бажаючі можуть долучитися до благодійності, заповнивши форму на сторінках ге о «Українська монолітність» у соцмережах.